Знімаю вам відео зі Східниці, тому що у нас же ж дощик, та? А тут, як бачите, в Східниці вон, а готель, куди я мав трансфер сьогодні, є повним ходом сніжок. І сьогодні тут дощ не падав, а падав невеличкий сніжок. Тому буде бажання попасти все ж таки на скелі Тустань чи Рибничанку, без проблем можете їхати, поки ще цей сніжок є. Тому що з завтрашнього дня там іде сильна плюсова температура і виходить, вже цієї засніженої краси може не бути. Тому рекомендую все ж таки сьогодні попасти. На Буковицю заїжджати не будемо, от, але в ті місця, якщо є бажання, можете попасти.